Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні ми будемо грати в That Not My Neighbor. Я був тут трішки попроходив. Два допельгангера в нас було і два сусіда. Оцей Зот Омодь, Аназер і виходить ця. Я вигляд. Я чув, що у неї буває ніс, навірно. У мене по вигляду ніс нормальний. Квартира Дорб. Так, ну, що можу сказати? Проході. А, в нас було три допельгангера. Три. А якого дива вона мене вбила? Мені цікаво. У неї невірний ніс був. Я все подивився. Пімплас. Ну, коротше, щось у неї з виглядом не так. Давайте в звичайний режим зіграємо. Там є набагато стрьомніше. Для мене. Все, я переміщу камеру. А, я мишкою можу. Все, давайте переставлю камеру сюди. Так, ну. Це набагато, як для мене, стрьомніший режим. Це набагато страшніший. Там такі страшні. Я знаєте, кого хочу побачити? Такого автона жирафа. Я знаю, що є мілкмен у кетчупі всякі великі. Я буду готовий нажимати на кнопку. Пока. Пока. Я так і знав, що мені прийде стрьомний допельгангер. Я так і знав. Діді, рятуйте. Тут до мене камічний. Рятуйте, Дідіді. Так, Дідіді, в мене камічник який. В мене попався сусід, у якого дирка. Дякуємо.
Добрий день. Родбой, Моркой, Родбой. А що у вас DDD, наверно? Моє ID? Я вам дав своє ID. А чого у вас дата не написана? Чого ви мені вже другий раз підсунули допельгангера? Ви хочете мені. Я знаю, що тут максимум може бути 4-5 допельгангерів і все. Так, ді-ді-ді, у нього нема дати. Все. Ідіть. Ідіть подалі від мене. За що мені третій стрьомний допельгангер? Це вже був. Ну, все. Ідіть, я вас забираю. А, Мілкмен, добрий день. А. Ні, ви є в списку, я просто хотів перевірити, чи ви. Стоп, у вас ніс невірний. У вас таке подозріння, ніс невірний. Ой-ой-ой. А, це вигляд. Ой. Сорі. Я думав, що його вже можна забирати. Ні. Так, ми перевірили ID. Так. Це дуже стрьомно було.
Я чув в Ютубі, що такі допельгангери є. Ну не настільки вони ж стрьомні. Це вже. Ще один допельгангер і все. І все, більше тепер, і далі будуть всі сусіди. Давайте останнього допельгангера. А, ні. Добрий день, сусідочка. Я думаю, ви не допельгангерочка. Вам також добрий день. Я думаю, що на кінець, сподіваюсь, буде жираф такий. Ні, ну ми впустили двох, ще четверо повинні бути. Так, виносити шляпу. Залишається ще три сусіда і один допельгангер. Чи нуль допельгангерів. Ти не уявляєш, в тебе замість вообще рожі були тільки дирки, не уявляєш. Ти уявити навіть не зможеш. Я не знаю, як читати його ім'я. Так, вигляд у вас норм. Я думаю, ми зараз з вами пройдемо на відмінно. Ми з вами зараз. Я пройду зараз з вами на відмінно. Думаю. Так, виходить, це остання сусідочка. Чи допельгангерочка. Ну, у вас вигляд просто топ. О, плаття у вас просто топ. Так, ви вчитель, ви працюєте вчителем. Ні, ну ти виглядаєш та окей, проходимо. ID в тебе вірно. Так, пропуск. Ні, ну тут вже в списку є. Є. ID є. Проходьте.
Так, приїхав. Чого? Родбей. Подивіться ще раз. Я думаю, що це допельгангер 2668. 26 60.